Шефами цілого табуна коней неочікувано для себе стали двоє офіцерів поліції Старосалтівської громади. За покинутим від початку вторгнення хазяйством доглядає конюх Олексій, який не міг залишити тварин та разом з ними пережив окупацію, обстріли та голод.
Было, что стояли неделями без сена. Вот бегали по колхозам, это был год назад, как это все еще, никого тут не было. Вот как-то у всех по кроху, по тюку собирали, привозили, как-то доставали. И, ну, как-то выжили, как-то выживали.
Дивом вижили всі, крім однієї молодої кобилиці, в яку під час вибуху влучили уламки. Зараз на фермі налічується 28 тварин.
Ну, как-то спаслись. Вот одна лошадка стояла в конюшне, ей было 4 месяца, с мамой. Вот на нее основная масса осколков и пришла, она вот там вначале стояла. Ну, мамка, одно ранение у нее, один осколочек. Ну, а ей не повезло, 8 штук и сразу все в шею. Вот это был прилет. Вот я в тот момент кормил лошадей. Я чуть-чуть не дошел, и поэтому был, ну, когда прилетело, то у меня и ведра попадали, и я быстренько развернулся и побежал в укрытие, чтобы как-то, чтобы самим остаться живым. Ну, на лошадей глянул, вроде целые, нормально. Они к стене убежали, двое нагнулось, прилегло. Не знаю, как они сработалось. Ну, как-то вот так вот. Я быстренько. Тут 33 прилета было. Вот именно на эту территорию, на площадь там, вот, за конюшню, перед конюшней.
Дмитро Новицький з напарником заступили на службу у серпні минулого року та їздили селами, знайомилися з жителями. Покинуту конеферму з самотнім працівником поліцейські офіцери громади виявили під час одного з рейдів територією обслуговування.
Побачивши, в якому становищі коні були худі, ми вирішили не як з точки зору там поліцейського, да, просто звичайної людини їм допомагати, тому що це тварини. От, ну, почали дзвонити по знайомим, фермерам, знайшли волонтерів, які збирали кошти на цих коней. Також поліцейські офіцери громади всієї України, їх більше там тисячі поліцейських, зібрали теж особисті кошти, з допомогою яких ми займаємося цими конями, привозимо їм солому, сіно, овес, сіль, добавки. Знайшли ветеринара, який займається тут деякими Лошадками.
Щоб коні були в гарній фізичній формі та добре почувалися, їх треба не тільки погодувати, кожній тварині потрібна щоденна прогулянка та увага.
Они выгуливаются. Вот я в 3 часа загоняю кобыл и выгуливаю этих по очереди вот тут в леваде. Они у меня хоть по полчасика, там, по часику прогуливаются аж до темноты. Поэтому им нельзя стоять, что они застаиваются, копыта там, там всякое такое.
За словами поліцейського, на день потрібно близько 300 кілограмів корму. Ферма нині тримається на ентузіазмі місцевих. Підключилася й місцева адміністрація.
Допомагає теж, ми підійшли до міської адміністрації, техніку виділяє сюди, щоб там, да, привозили сіно і овес, все, ну, то есть, тому що без них би теж це не, то есть, нічого б у нас би не вийшло. Хотілося просто, щоб прийшов якийсь там власник і сказав, що я готов займатися цими конячками. Велике дякую, займайтесь, ми поможемо. Що від нас треба, без проблем.
Так як власника немає, встановили його зі слів, що він виїхав в яку державу, не знаю, може, в Російську Федерацію, може, кудись в Європу, якби контактів з ним ніхто не підтримує. В реєстрі є 14 коней. Ми сюди прийшли, в серпні родилось ще четверо. І, мабуть, ще буде.
По-перше, ми дуже вдячні нашим офіцерам за те, що вони виявили цю проблематику. А по-друге, ми бачимо, що ми можемо ще зробити. Сьогодні ми побачили те, на що у нас є ресурси, що ми можемо зробити у найближчий місяць-півтора, щоб провести до ладу нашу ферму і наших коніків. А по-третє, по юридичним питанням, да, ми займаємося так, щоб кони обрали чи нового власника, чи юридично це питання було оформлено як треба.
Поки юристи думають над розв'язанням проблеми, опікуватися тваринами продовжують поліцейські.